Колесо Honda S H сто п'ятдесят, по-моєму, давній знайомий передав. І дуже, дуже хороший примір показати, щоб звертали увагу, коли перепаковуєте підшипники, підшипники колеса, це переднє колесо, е, то щоб воно не було, як сказати, даремно або ненадовго. Да? Тут уже підготувались нові підшипники. Ось ця от, ось ця от втулка, втулка, це палець, він проміжуточний. Він проміжуточний і має свій потай. Його вже, бачите, пописало підшипником. І, ну, це вже сипалось, можливо, так і замінювалось. Він там стояв незрозуміло як. І там також пописав трішки корпус уже. Але дивіться, і також зношується він. Зношується він. І його довжина дуже важлива. Його довжина важлива, а вона вже його побило тут, ну тут ні. Але дивіться, тут є е, такий от паз, по який ограничує підшипник. Він далі туди не сяде. Він до кінця його сад, садиш, поки не, чувс-, не відчуваєш е, зворотній такий стук об тверде. Правильно? Правильно. Ну, гріємо. Це я от підготував, тому що тут вже була обойма, я прихватив тільки зверху, воно відкололося. Я е, випилив таку штучечку, щоб, щоб звідти, тому що не, не бере знімачем, звідси прихвачу і зараз звідти покажу, як ми це <clears throat> демонтуємо. демонтуємо. І дивіться, також от є до, до куди він сідає підшипник. І коли ця е, трубка вже цей, як вона, вона називається, палець ні, тому що палець проходить, шпілька проходить повз нього, але вона дистанційна. Вона дистанційна ради того, щоб оці два підшипники, які там служать, вони, вона коли йде довжиною точно такою, як відстань між бортами цього і того підшипника, правого і лівого. Коли її відстань буде, довжина її буде менша, навіть на трішечки, коли ви зажимаєте колесо, внутрішні обойми будуть зажиматись і підшипник буде швидко робити на ізнос. Так, і це от помітилось <clears throat> одразу, коли закинулось один підшипник. Зараз ми, як це демонтуємо, ми закинемо один підшипник і наглядно побачимо, наскільки воно е, не доходить. І тому бажано, бажано її підкласти, так підкласти. Можна і шайбочку до неї, але краще друге щось знайти. Ну, подивимось, як ми це. Давайте спочатку попробуємо це. Зараз полуавтоматиком прихвачу і нагріємо. І попробуємо демонтувати, щоб посадити новий підшипник.
Прихватили. Не можемо сказати, дати гарантію, що це зніметься зараз догріємо. Ну, сварка нагріла. Я знаю, зараз в коментах буду тут там писати, є такі знімаєш, є, а я з зубами вириваю. А мій дід тільки дивився, воно вилітало, але можна вирвати нахер кусок тіла, блін, і це саме. Давайте його догріємо трішки, де наша горілочка. Я думаю, хвилину часу. Тут, можливо, навіть оцим знімачем він туди влазить, але то починаєш цепляти і злітати. Коротше, можливо, я старомодний. Ну, хвилина є. Хвилина є. Так. Що там це? Так, іде. Іде, іде. Зараз секундочку поставимо телефон, щоб я не почав його бити на перекос. Тому що він йде правильно. О, супер. Бомба, ракета, петарда. Так. Тут, де він гарячий, пробуємо одразу садити. Так, є. Є також буртик, де він покуди він сідає. Можна його пригріти, а можна подивитися, як новенький підшипник туди. Може і не потрібно. Сильно, щоб не портити смазку. Ну, бо на гарячий садиш, коли сильно нагріваєш і садиш новий підшипник, воно вскипає всередині, не дуже аж так добре. Треба не спішити це так аж сильно, тому що краще посадити, щоб зберегти. Ну, сідає. Тіло гаряче. От він і залізний, да? Залізна отдача. Да. Відчувається. Відчувається. І давайте тепер один посадивши, тут цього не було, а з іншого боку, по-моєму, з однієї було привід, да, привід ось з цієї сторони. І давайте закинемо, до чого це все велося, врешті-решт. Але це все як робиться, так і показується. Ось. Дивіться, зараз я візьму якусь маленьку таку міні-указочку. О! Бачите?
Можливо, так. Можливо, сяк. Воно реально губа. Тут, е, тут нормальна губа. Ось. Навіть коли прикладаємо до буртика, бачите, ось. Ось. Видно навіть так, нам не потрібно ставити плоскість, якусь перемичку, але реально, реально. Ось. Бачите, яка губа? І коли ми два підшипники отой звідти вставили, і цей також звідти, і коли колесо вже шпілька зажимає, ці малесенькі обойми будуть робити на ізнос, який би ти підшипник не поставив. Майте на увазі. Слава Богу, якщо є в когось таке, таке можна по-різному. Можна шайбочку наварити, обточити, спилити, але так, щоб і також не забагато. Тому що якщо вона буде гурувати, то буде, ну там плюс-мінус він має куди грати. Два підшипники роликові, вони е, чуть-чуть мають куди грати, там не, не потрібно аж такі саме. Але більш-менш щоб було вровень.